Отже, продовжуємо роботу. Переходимо до гуаші. Давайте так, нагадаю, навіщо це все потрібно. Ми вивчаємо з вами техніки для того, щоб вміти і мати такий арсенал технічних засобів, який би дозволив нам створювати цікаві виразні роботи. Виразність чи краса, як скажете, залежить від, ми вже про це неодноразово казали, від того, наскільки ви будуєте ритм, тобто неповторюваність. Неповторюваність в направленнях, в масштабах, в паузах, в співвідношеннях плям. Але це також неповторюваність в технічних прийомах. Тобто не все, ну от ви звикли, мабуть, працювати пензликами. Але це певною мірою стискає ваш арсенал. Десь воно буває добре, але іноді потрібно якісь моменти відпрацювати інакше, добитися поверхні якоїсь такої структурності, чи текстури, чи фактуру якусь накласти. Тобто зробити різницю поверхні. Тобто сама поверхня роботи повинна бути цікавою, вона повинна якоюсь певною мірою заворожувати. От як дивимося, наприклад, роботи Фешина, да? Чому воно виглядає так віртуозно? Не тільки тому, що там велика майстерність і знання малюнку, і розуміння, і розуміння загальних правил композиції чи роботи з кольором. А також і тому, що технічно це виконано, ну, таким вищим пілотажем. Дуже круто, дуже неповторно обробка йде самої поверхні формату. І от там цікавість, і тому цього художника вивчають, копіюють, слідкують, як він там один кусочок зробив, інший і так далі. Яка повинна бути гуаш? Щодо гуаші, розповідаю секрет. Значить, гуаш повинна бути виглядати як така сметанообразна субстанція. Якщо у вас гуаш суха, якщо вона занадто така рідка, це не дуже добре для живопису. Саме тільки сметанообразна гуаш дуже гарно працює. В цілому от вона от такої консистенції. Да, ми бачимо. Це гуаш, яка робоча. Отже, фарби готові, все готово, починаємо малюночок. Робимо знову ж таки начерк.
Тож малюночок готовий, можна починати писати. На цьому етапі рекомендую вам всім, ваша робота була все ж таки натягнута на планшет. Оскільки в мене такої можливості, на жаль, немає, я використаю прийом, той, що я використовував для акварелі. Якщо не натягнувся, змочити його так, щоб він натягнувся. Так. Всі бугорочки повиганяли. Отже, скажімо так, майже гуаш по сирому. А що нам потрібно? Для того, щоб малювати так без пензлів, нам потрібні якісь інструменти, якими ми будемо працювати. Ну, по-перше, це наші пальчики. По-друге, це отака приспособа, називається мастихин. Третє, це тряпка. Тряпки бувають різні, бувають отакі тоненькі, бувають отакі товстенькі, така мішковина, яка, до речі, дуже цікава штука, зараз покажу, її можна робити цікаві текстури. І третє, це що в нас є? Губка. Тож, це наш арсенал. Тряпки, от дивіться, не беріть таких здорових тряпок, нарвіть чи наріжте невеличких, ну, отаких, скажімо, тряпочок. Їх скрутили в такий спонжик. Фактично ваш пензлик. І наша палітра. Отже, знову ж таки, нам потрібно зробити комфортні умови. Тобто, якщо ви правша, то фарби і весь інструмент бажано, щоб був справа, щоб ви не робили отаких рухів, да, а брали раз, раз, раз і працювали. Якщо ви лівша, звісно, що все зліва. Отже, поїхали. Можемо так зразу закладувати, як по сирому, трошки змішувати. Давайте палітру трошки поближче. Так, домішаємо кольору. Ну, бачите, фактично заміна відбулася нормально. Так, ну, навіть можемо так, знаєте, все пройтись.
Ну, от дивіться, якщо у нас є така тверда, да, то ми можемо її робити такі певні отакі розводи. Тобто наш арсенал може створювати, ну, фактично такі начебто пензлем прямо текстура, знаєте, дерева може бути навіть так відпрацьована. Так, закинули. Далі бачимо там якісь холодні. Давайте холодних туди трошечки вкинемо. От, палітру можна і в руках іноді тримати, домішуючи туди. Так. Можна отаким чином працювати. Знову ж, що задасть. На цім не дуже вдобно. Дивіться, які цікаві, цікаві поверхні можуть виходити. Да? Ми можемо так навіть набирати. І працюємо. Так. Не боїмося. Дуже часто початківці, да, там бояться десь залізти за краюшок, там ровненько, щоб все було. Не треба боятися цього. Особливо в гуаші, коли ви можете перекривати по 10 разів. В гуаші єдине, за що треба переживати, що якщо ви взяли отаку насиченість, от там, наприклад, насичене яблучко, якщо ви його взяли насиченим спочатку, ця насиченість втримається. Якщо ви спочатку насиченість не заклали, то подальші дії ваші можуть призвести до ускладнення кольору, а це значить, що ви втрачаєте насиченість. Тобто насиченість бажано брати з першого разу. Так, також нам тряпка потрібна для того, щоб витирати мастихін. Давайте ми так зараз. Зараз.
Сформуємо. Дивіться, які красиві штуковини. Подивимось, як воно все в подальшому буде. Так. Трошечки на фон зайдемо. Так, пальчиками домалюємо. Так, десь процарапуємо. Таким чином отримуємо роботу. Ну і не забуваємо, що у нас пальчики є, якими ми працюємо. Ось таким чином. Так. Але обов'язковою умовою є, щоб гуаш було підготовлено для цієї роботи. Якщо у вас гуаш підзасохла, заливаєте її водичкою і обережно розтираєте, розтираєте її, поки не наберете. Ну, теж дивіться, от як гарно, да, от розлилось, а далі ми можемо просто допрацьовувати. Тіні там вже доставляти. Оп, десь заліз, нічого страшного. Навпаки, навіть більше кольору буде цікавіше. Так. Десь ми так.
Зараз десь там у нас і фіолетові є. Руки бажано все время витирати, щоб вони були чисті. Навіть ті ж пальчиком працюєте, да? Раз. Витерли його. Щоб ви не були по локоть в гуаші. Знову ж таки, десь можна протерти, десь можна розшкрябати, отак домастити до самої бумаги, до паперу. Можливо, навіть десь зняти. Це буде теж така цікавинка. Раз. Тобто колір один в один, не бойтеся заводити. Так. Так, там у нас тіньові. Трошки через синій пустимо. Тут у нас теж тіньові групи. Бачите, я темним взяв і вже яблучко починає потрошку світитися. Тобто, вірно взяти оточення завжди. Можна пальчиком. І м'яко дивимося, де краї у нас м'яко, а де є жорсткість. На натуру дивимося цільно. Стараємося писати все разом. Бачите, да? Я фактично веду всю роботу одночасно. Добрався вже і до цієї дірочки.
Да? Навіть от замажу сюди, хай. От так. Там інший колір, звісно. Зараз ми його наберемо, але цей нижній вже буде перемішуватись, що ми з цього отримаємо більш багатий колір. Давайте мастихінчиком. Ну, палітру вже тут ви кожен сам собі придумає, яку. Бачите, тут мастихіном не зовсім комфортненько. Ну, ж можемо зробити. Або навіть десь можна і залишати отакі певні кусочки, в які народилися в першу прописку. Тоді у нас буде різниця між обработкою поверхні ось отута, да, і десь набраною прям пастозно. Отут, наприклад, да, отак аж наберемо. Ну, тут, до речі, залилося отак з першого разу. Якось воно непогано. Давайте попрацюємо тряпочкою. Так. Ну, це красивий кусочок. От жалко його, але все ж таки треба його в тоні все-таки трошечки взяти вірніше. Ну, взагалі так же цікаво працювати, як і аквареллю по сирому. Так. Так. Що у нас тут? Тут у нас трошки все буде входити більш темні. Не боїмося. Гуаш така фарба, що її можна перекривати, вимивати. Тут пройдемо. Так.
І зразу ж можна тіньові пройти, щоб було. Так. Так, бачимо, що занадто активно тут взято. Не спішимо. Воно може у вас, я так сьогодні спробую за один раз це все зробити, але ж ви можете в гуаші попрацювати трошки довше. Тут у нас тіньова група. Не попали, да? Трошки убрали, наново попробували. Без тіні світло працювати не буде. Тож не забуваємо все. Поки що колір тіні невірний, але будемо потихенечку набирати і підберемось до нього. Невірний в насиченості. То нам цю насиченість можна погасити за рахунок сірого. Так. А тут взагалі у нас все таке трошки.